Добрий день, я Павло Артем, я учень п'ятого Б класу Лиманського ліцею. Вже друге, як я приймаю участь у, у дослідницькому конкурсі «Юний дослідник». Тоді я зайняв друге місце. Тему моєї дослідницької роботи в цьому році ми обрали тому, що мені стало цікаво дослідити такий водний об'єкт, як наше озеро, які рослини і тварини є в нашому озері, яка зараз вода, наскільки вона чиста. Бо незабаром літо і почнемо купальний сезон. Знаючи з уроків біології про рослин та тварин, індикаторів чистої води, я хочу переконатися, наскільки вода в нашому озері чиста та придатна для життя в неї флори та фауни. Мета та завдання – навчитися проводити дослідження берегу водойми екологічної стежині, включаючи спостереження, вимірювання, проведення дослідів та аналізів, їх результатів використовувати прилади дослідника, гумові чоботи, сачки для збирання рослин і тварин, скляні банки, лупа, рулетка, термометр для вимірювання температури води, лійка, фільтрувальний папір, довідник для визначення рослин і тварин. Розвивати уміння аналізувати досліджувальний об'єкт, ставити гіпотезу та робити висновки, виховувати бережне ставлення до водойми, бажання відшукувати способи допомоги дорослим у вирішенні проблем охорони озера Кагул. Предметом дослідження є природна водойма озеро Кагул, яка розташована на березі села Лиманське. Спостереження за прибережною територією, а саме за рослинним і тваринним світом водойми. Актуальність науково-дослідницької роботи полягає в тому, що на сьогоднішній час існує велика проблема якісної води, а вода, наше озеро, є не тільки гарний краєвид наших міст, місцем відпочинку, а ще й середовищем існування для рослин та тварин. Екологічний стан з кожним роком погіршується, і якщо не почати вирішувати це питання вже сьогодні, то наслідки можуть бути катастрофічними. Озеро Кагул – заплавне озеро в понизі Дунаю в Ізмаїльському районі на схід від міста Рені, протоками сполучається з Дунаєм і озером Картал. Від заплави Дунаю відокремлена дамбою, в минулому мало режим водосховища. Водообмін у Кагулі регулюється шлюзованими рибопропускними протоками і каналом. Південна частина озера широка, ширина до одинадцяти одинадцять кілометрів, довжина до вісімнадцяти. Північна вузька, видовжена, ширина до двох кілометрів, довжина до п'ятнадцяти. Площа змінюється сезонно від вісімдесяти двох до дев'яноста трьох кілометрів квадратних. Переважають глибини один і п'ять до двох метрів, максимальна сім метрів. А зараз моя практична частина. Виходячи з теми нашої роботи, уся практична частина буде складатися з, по-перше, визначення чистоти озера, наявності жовто-білої плями біля берега. По-друге, дослідження прозорості води, кольору та запаху. По-третє, вимірювання температури води. По-четверте, дослідження наявності рослин у воді та біля берега. По-п'яте, дослідження комах біля берега. По-шосте, складання пунктів заходів і збереженню екологічного стану нашого озера. Дослід номер один. Визначення чистоти озера, наявності жовто-білої плями біля берега. Гіпотеза. Якщо озеро забруднено, то на озері будуть наявності жовто-білої плями. Результат ви бачите на фото. В день, коли ми з моїм вчителем досліджували озеро, було тихо, без вітру, і тому озеро чисте та прозоре, як дзеркало. Деякі плями піни були у наявності, але це є природним процесом, бо за день до нашого походу до лиману був вітер та були хвилі, а так вода чиста. Висновок. Вода на досліджувальної ділянці сто метрів берега чиста. Дослід номер два. Дослідження прозорості води, кольору та запаху. Гіпотеза. Якщо вода містить сторонні домішки, то вона буде мати неприємний запах. Частички бруду будуть змінювати колір води. Результат ви бачите на фото. Вода має сторонні домішки. Це ми побачили після фільтрування, але це незначна частина. Вода не має неприємного запаху. Тре-, вода прозора, чиста. Висновок. Вода моєї досліджувальної ділянці не забруднена. Про це свідчить практична відсутність забруднення неприємного запаху. Бруд на фільтрі – це просто залишки рослин, а це норма. Результат ви бачите на фото. Дослід номер три. Вимірювання температури води. Гіпотеза. Температура води на поверхні буде нижчою, ніж на глибині, що характерно для цієї пори року. Результат ви бачите на фото. Температура води на поверхні десять градусів, температура води на глибині тринадцять градусів. Висновок. Вода в осені погано прогрівається і температура залежить від глибини. На поверхні температура нижча, бо фактори зовнішнього середовища впливають та охолоджують її.
Дослід номер чотири. чотири. Дослідити фауну води та біля берега. Гіпотеза. Наше озеро багате на рослинність. Результат ви бачите на фото. Виявлено такі рослини: очерет, рогіз, ряска, елодея. Ряска плаває по поверхні води, решта прикріплені до ґрунту. Висновок – це тільки частина рослин, яку ми змогли дослідити, але улітку додаються ще й кубишки і ще декілька видів водоростей. Наше озеро багате на рослинність. Дослід номер п'ять. Дослідити наявність комах біля водойми та визначити їх види. Гіпотеза. На берез-, березі та поверхні води живе е, велика кількість комах. Результат ви бачите на фото. Було вияв-, виявлено на поверхні води водомірку, жука-плавунця, водяного клопа. На березі помітили муху дзюрчалку та мурашку. Висновок. В цьому році погода по весні дуже холодна, тому і комах мало. А взагалі у нас як на березі, так і у вод-, на во-, на воді у теплу пору року дуже, дуже багато комах. Як ви можете побачити на фото, на березі нашого озера є багато сміття, тому я зробив проєкт поліпшення екологічного стану берега озера Кагул. По-перше, не засмічувати берега озера. По-друге, насаджувати дерева по березі водойми. По-третє, не розорювати береги озера, щоб вона не, не замилювалася змитими ґрунтами. По-четверте, не скидати у водойму сміття та різний непотріб. По-п'яте, слідкувати за чистотою у місцях відпочинку на березі озера. По-шосте, проводити роз'яснювальну роботу серед підлітків про необхідність збереження нашого озера, яке є не тільки місцем відпочинку для нас, а й середовищем існування для багатьох рослин і тварин. Вприкінці ми дійшли до таких висновків. Озеро Кагул в районі досліджувальної ділянки має незначний рівень забруднення. Основні джерела забруднення є господарської діяльності людини, викидання відходів на чистоту воду. Температура води залежить від інтенсивності сонячного випромінювання, змінюється в залежності від глибини. Вода озеро Кагул є середовищем існування рослинних і тваринних організмів. Дуже цікаво займатися дослідницькою роботою. Раджу усім моїм однокласникам. Дякую.